Доброго дня, наші любі малята! Погляньте, в мене на столі лежать книги. Ці книги ляльці Марійці подарували її друзі на день народження. Але в неї немає полички для книжок. І тому сьогодні я пропоную побудувати поличку для книжок для ляльки Марійки. Для цього нам потрібно цеглинки та кубики. Отже, давайте разом зі мною побудуємо поличку для книжок. Спочатку нам потрібно взяти цеглинку, поставити її на стіл, так це як зробила я. Потім беремо кубик і ставимо з однієї сторони на цеглинку. А наступний кубик, коли ми візьмемо, поставимо з іншої сторони протилежної теж на край цеглинки. Погляньте, так як зробила це я. Потім беремо цеглинку і накриваємо нею кубики. Ось так. І далі продовжуємо, беремо знову кубик, ставимо на цеглинку, ж знову звертаю вашу увагу на край цеглинки. І наступний кубик теж ставляю на край цеглинки, але з протилежної сторони, так як у мене. І на завершення беру знову цеглинку і накладаю на кубики. Ось так. Погляньте, яка чудова в мене вийшла поличка для книжок. Отже, давайте зараз книги поставимо на поличку. Поличок у нас дві, звертаю увагу вашу, тому й книжечки ми поставимо на дві полички. Погляньте, як гарно, малята! Давайте разом з вами покличемо нашу ляльку Марійку і покажемо, яку поличку ми їй побудували для її книжок. Марійко, поглянь, яку поличку ми тобі побудували для твоїх книжечок. Адже ти добре знаєш, що книжку потрібно берегти, рвати її не потрібно, кидати на підлогу теж не потрібно, а потрібно її класти або брати на поличці і читати або розглядати. Малята, Марійка нам дуже вдячна за таку допомогу. Вона дуже вам каже велике дякую.
Малята, я сподіваюся, що ви зможете вдома побудувати поличку для своїх книжок та надіслати нам фото. А наразі я кажу вам до побачення, малята, до зустрічі!